Я поклав тобі голову на плече. Ти запитала, чи буде ще така в нас ідилія, такий щем, така одночасна постать, таке плече. Оголене, підставлене, предначертане я поклав, і ти пригорнулась, як до дитя. Я завмер, не дихаючи все, стояв. Ти все говорила до мене, і я себе на думці такій зловив, що такої, як ти, ніде не знайти. Ти така єдина, як я, як мій. Наголос на прізвище, де не став, все одно моя ти, я твій Трістан. Дихаю, не дихаю, а горнуся все до тебе, ластівко, в капелюсі. Ластівко, білобока, шатер душа. Колихай, лебідонько, долю нашу поцілунком твоїх найцілющих трав. Огортай мене і руцями присипай, на долонях сонечко, а у мені поспівали пісеньки солов'ї, пожурились качечки, качечки, політали гуси, пішли у брід. Ти стоїш навпроти, тюльпан в руці, ніжний бегемотик, животик мій. Губки поскладали свої склади, утворили ковзанку, і сліди по слідах римую до тебе йду, готувалась придане твої рими. Рими до рим, як тюльпан до тюльпана. Хилися до мене, як гілка до гілки, як я до тебе.
Твій котик, твій Трістанчик, твій Бенджамін. Автор слів і читець Емілі Гранд.